Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. В цьому відео більш детально хочу вам розповісти про обрізки рослин у серпні, максимум на початку вересня, а що із рослин вже краще більше не чіпати, не стригти. Все це покажу вам на прикладі власних рослин. Розпочати я хочу з тих рослин, які ще можна обрізати у серпні, максимум на початку вересня місяця. В першу чергу це всі хвойні рослини – туї, ялівці, кипарисовики, тиси та інші рослини. До речі, щодо туй, то як їх я формую, як стрижу, все це в мене вже є на моєму каналі у відео, залишу вам в описі до цього відео посилання на нього. Також зараз можна стригти і потрібно вічно зелені рослини, наприклад, лаванду, самшити, магонію падуболисту та інші рослинки. Також зараз оптимальним є час по обрізці чагарників, таких як пухироплідники, дерени, літньоквітуючі спіреї та інші. А також зараз час продовжувати обрізати рослини, які відквітовують, але ще мають тривалий період квітування, наприклад, до перших заморозків, а то й до пізньої осені. Сюди відносяться чорнобривці, жоржини, гайлардії, майорці або цинії, агератуми та ряд інших рослин. А тепер давайте перейдемо до тих рослин, які ще не варто обрізати. В першу чергу хочу сказати про піон. У мене дуже красивий сорт, квітує білосніжними квітами великими. Зараз залишу вам фото, і ви самі зможете побачити. Якщо ваш піон має таке ж здорове листя, як у мого піона, то його ні в якому разі ще не обрізайте. Обрізаю я піон уже після того, як пройдуть перші, навіть другі, треті заморозки, і листя повністю із стебла пожухнуть. Ось тоді я його обрізаю восени. Однак піон можна обрізати і вже навесні. Але майте на увазі, що тоді дуже легко можна пошкодити квіткові бруньки. Листя піону дуже потрібне для фотосинтезу, для нарощування коріння і тих же квіткових бруньок. Саме тому ми його не обрізаємо. До того ж, восени це листя змінює забарвлення на красиві багряні жовті відтінки, і це також є ще чудовою прикрасою для клумб.
Якщо навесні ви бажаєте мати красиві квітучі чагарники, такі як весняно-квітучі спіреї, форзиції, як ось зараз перед вами в кадрі, дейцю, то також не варто їх обрізати. Також не варто зараз обрізати рослини, в яких стебла мають пустоту. В першу чергу сюди відносяться дельфініуми, їх взагалі краще обрізати навіть не восени, а навесні. Оскільки якщо ваш дельфініум зростає в місці, де постійне перезволоження, чи від снігу, чи по інших причинах, то в цю пустоту потрапляє надмірна волога, і такий дельфініум загниває в корінні і просто пропадає. А також є лілії. Ось так вони виглядають зараз, стебла із красивим зеленим листям. Якщо у вас так же, то ми їх не обрізаємо аж до тих пір, поки листя повністю і стебла не пожовтіють, не пожухнуть. Тоді я їх або викручую, або обрізаю на рівні 10 см приблизно від землі. За винятком є ті лілії, які дуже хворіють, або ви запланували їм пересадку. До речі, саме зараз у серпні варто її робити. Не варто вже обрізати ґрунтопокривні рослини – чебрець, гвоздику, флокси, армерії, ясколки та інші, тому що їм потрібно встигнути гарно відновитися до зимового періоду. Однак, якщо ви не встигли зробити це раніше, то покваптеся, саме в серпні останні терміни. Також не варто обрізати повністю листя у ірисів, тому що вони будуть зараз знову рости, втрачатимуть свої запаси із запасаючого кореня і тим самим ослабнуть до зими. Я ж для того, щоб у них був приглядний вигляд, просто видаляю їм окремі листки, обрізаю, щоб був більш приглядний вигляд, або ж можна залишити взагалі так, як є. Винятком можуть бути лише ті випадки, якщо ірис вкрай хворіє на грибкові захворювання. Також в жодному разі ми не обрізаємо гейхери. Це вічно зелені рослини, вони зимують з листям і чистимо ми їх уже, обрізаємо вже по весні від зіпсованого листя, старого і таке інше. Зараз гейхери повторно почали квітувати. Максимум, що я роблю, це після їх квітування повторно я зрізаю їм ось ці квітоноси. Звісно, що також ми не обрізаємо рослини, які квітують до пізньої осені. Це лапчатки, гайларді, перовські, гортензії та ряд інших рослин.
До речі, є рослини, які по бажанню можна обрізати як весною, так і в осінній період. Сюди ж відносяться хости, хризантеми, айстри, гортензії, перовські та інші. Окремим питанням є обрізка троянд. Вважається, що вже зараз із серпня місяця троянди краще не обрізати. Ні квіти, що відквітували, ні пагони, тому що будь-яка обрізка провокує наростання нових пагонів, вони вже будуть молодими, не визріють до зими, і все це ослабить троянду. Однак, поділюсь з вами власним досвідом, я обрізаю свої троянди включно до вересня місяця. До речі, хотіла вам сказати, що між обрізками різних сортів і видів рослин найкраще дезінфікувати інструмент, аби хвороби, якими хворіють одні рослини, не переходили на інші. Можете сміливо доповнювати перелік рослин, які ви обрізаєте у своїх садах, ділитися власним досвідом. Думаю, всі, хто читає коментарі, буде цікаво їм це почитати. А я з вами вже прощаюсь у цьому відео. До зустрічі в наступних.